Доброго дня усім. Отака у нас є коса. Це мотокоса Тайга. Досить непоганий варіант. Правда, не дуже економний. Але в своєму ціновому сегменті на якусь особливу економність розраховувати нам якби не доводиться. В цієї коси і в схожих е, з нею є одна невеличка проблема. Це періодично протікають сальники колінвала. Один стоїть звідси від зчеплення і один звідси від стартера. Е, Проблема ця не нова і е, досить е, багато є варіантів її рішення, але саме ефективний я вам розповім трішки пізніше. Значить, чому відбувається? Чому сальники течуть? Не тому, що в них погана якість, <clears throat> не тому, що вони зношуються, а тому, що є осьове зміщення колінвала, і від цього виникає вироботка. Значить, вирішували, вирішували ми її, намагалися підставляти шайбочки під колінвал, намагалися фіксувати підшипники фіксатором різьби. Ось. Але саме дієве рішення було це розібрати її повністю, розколоти картер і замість рідної прокладки, і взагалі прокладки, посадити картер на прокладочний герметик. Це зменшило зазори, і колінвал зафіксувався чітко в підшипниках. І проблема в нас зникла. Якщо раніше ми стабільно змінювали там десять-двадцять годин і сальники колінвала під заміну, тому що починало гнати, починало виганяти робочу суміш через цей сальник або через цей, то зараз ми, ми вже взагалі забули. Тобто років п'ять взагалі проблем ніяких. А раніше міняли там по декілька разів на сезон. А, так, так що хочу вам порадити. Якщо у вас виникає така проблема, купіть нові сальники, вони стоять там власне копійки, і купіть невеличкий такий тюбік е, прокладочного герметика. Посадіть картер на прокладочний герметик. Прокладка між картером і циліндром залишається, тобто її ми не чіпаємо. Ми її ставимо, обжимаємо хорошо і, і все. І на цьому проблема, ви можете забути взагалі, що, що у вас є ці сальники. Якщо ви експлуатуєте косу не дуже багато, там буквально декілька годин на рік, то це вам скоріше коса морально застаріє, ніж, ніж вам з цими сальниками будуть якісь проблеми. Вони скоріше самі пересохнуть, ніж їх, ніж буде вироботка від колінвала. Усім дякую, гарного дня!